Йдемо до Макдональдсу. Лера хоче святкувати в Макдональдсі. Говорилось Happy Meal, а здесь Майнкрафт. Так виглядає на задньому фоні Макдональдс. Трошки облачно. Але дуже гарно, дуже добре, що немає дощу. Погода тепла.
No, I know, I know, but one day there's then she goes to see which train and she wants to pick the connection to get back. He'll like me busy because
So if I just okay, so
Тут вздовж доріжки і дороги, і доріжки насаджено приблизно сім-вісім сакур. Дуже красиво, коли ти йдеш алейкою. Це якісь красиві цвіточки на кустиках.